Норми закону про мобілізацію мають бути змінені. Президент України Володимир Зеленський прокоментував порядок призову в країні. Які важливі заяви він зробив, які зміни у мобілізації можуть чекати на українців, та що про це важливо знати чоловікам? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Президент України Володимир Зеленський оцінив закон про мобілізацію, зазначивши, що якщо у ньому є норми, не підтримувані суспільством та передусім військовослужбовцями, їх треба коригувати. Про це він заявив в інтерв'ю з нагоди сторіччя українського радіо. Зеленський також прокоментував, як він оцінює півроку дії закону про мобілізацію.
Є різні сторони цього закону. Знаєте, життя і папір, хоч так не можна, напевно, казати про закони, але в реальності все трішечки по-іншому, тому правила є для того, щоб жити по правилах, жити по закону, і це правильно. Але якщо якісь норми, ті чи інші норми законодавства будь-якого, вони, ну, знаєте як, не підтримані суспільством, тут передусім представниками нашого війська, тощо, то деякі речі треба трішечки коригувати.
Він додав, що згідно з доповідями головнокомандувача ЗСУ, начальника Генштабу та міністра оборони, є речі, які вони повинні владнати. На питання, чи погоджується він із цифрою в 160 тисяч людей, яких, за словами секретаря РНБО Олександра Литвиненка, планують мобілізувати, Зеленський сказав, що не погоджується із цифрами.
Я не погоджусь з цифрами. Тут не можна говорити про точну цифру, тому що є питання завдання. Якщо ви бачите, що не вистачає людей на фронті, це вам відповідь, чи мобілізували сотні тисяч людей або не мобілізували. Якщо я вам скажу відверто, скільки мобілізували після цього закону, чи я знаю? Так. Чи достатньо? Ні. Чому? Ну, тому що люди... Все ж таки найголовніше люди, і тому дуже хочеться, щоб з такими кроками робили все з розумом. А тому, якщо не вистачає, то точно ні в які півмільйона точно ніхто не мобілізував.
Коментуючи повідомлення про масові випадки самовільного залишення частин, Зеленський зазначив, що не хотів би узагальнювати ці випадки, оскільки причини можуть бути дуже різні, і такі випадки трапляються навіть в ідеальних бригадах.
Але я не хотів би узагальнювати речі, пов'язані з СЗЧ тощо. Різні причини, абсолютно різні люди, різне відношення, але в більшості своїй армія сильна, в більшості своїй люди героїчні, і в більшості своїй вони розуміють, що таке Мобілізація і що таке війна проти Росії.
Варто нагадати, що нещодавно представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська в коментарі ТСН заявила, що нинішня бусифікація чоловіків та перевищення повноважень працівниками ТЦК заважають рекрутингу та мобілізації людей до армії. Вона зауважила, що зараз в Україні знизились темпи мобілізації порівняно із показниками літніх місяців.
Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана Генштабом. На жаль, восени пішла на спад. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складно. І ми знов вертаємось, на жаль, до ситуації весни 2024 року.
Нардепка має сумніви, що зараз можна кардинально змінити підходи до мобілізації. Однак Соломія Бобровська зазначила, що держава може зробити певні кроки для належного комплектування сил оборони. На її думку, є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів.
Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації і щось виправити. Перше – припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге – відповідальність ТЦКівцям за порушення і перевищення повноважень. Третє – органи місцевого самоуправління та ОВА, змусити їх долучитись.
За словами Бобровської, перебування частини чоловіків вдома ускладнює мобілізацію.
Людей важче знайти, але наскільки це зараз критична проблема, важко сказати.
До цього народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко заявив, що до лав ЗСУ потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Він зазначив, що запланованих 200 тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. За його словами, після ухвалення закону про посилення мобілізації в травні її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. Костенко зауважив, що з самого початку планувалось призвати 200 тисяч людей, але, на його думку, цього недостатньо. Він також нагадав, що у грудні 23-го року екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зазначав, що до армії потрібно призвати 500 тисяч осіб. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням. Крім того, голова Верховного суду Станіслав Кравченко, відповідаючи на запитання агентства «Інтерфакс Україна» щодо тенденції злочинів, пов'язаних із ухиленням від військової служби, заявив, що в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів СЗЧ, дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями.
Ми ще не аналізували цифри, конкретні назвати не можу. Але значна тенденція на збільшення самовільного залишення частини СЗЧ є.
Він не назвав кількості цих злочинів, однак запевнив, що ті великі цифри у ЗМІ перевищують реально.
На запитання, наскільки загалом ситуація є загрозливою, голова суду відповів – загрозливою. Відповідаючи на запитання про те, що може зробити держава, щоб змінити ситуацію на краще, Кравченко зазначив, що це запитання краще адресувати не йому.
Мобілізація, загальний порядок мають бути, але подивіться, з яким негативом показують ТЦК, бусифікацію придумали. Питання є до патріотичного виховання. Необхідно також стимулювати військовослужбовців тією ж заробітною платою.
Також нещодавно військовий юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов в ефірі «Київ-24», посилаючись на інформацію, яка є в адвокатів, зазначив, що вже понад 100 тисяч військових ЗСУ самовільно залишили частини з 22-го року. Лихачов зауважив, що треба рахувати не кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. За його словами, в деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує по 20-30 людей.
В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. Те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
За його словами, є клієнти, з якими він спілкується, які не проти повернутися на службу. Однак вони бояться, що при поверненні у ту ж військову частину в них будуть ті самі конфлікти, через які вони і пішли у СЗЧ. Також, за словами Лихачова, військові кажуть і про осуд колег.
Спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Тобто побоювання такі у людей є.
Тим часом Кабінет міністрів на засіданні виділив більше 71 мільйона гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця 2024 року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Таким чином, до кінця цього року Укрпошта має розіслати майже 1 мільйон повісток. Паралельно з цим представники ТЦК масово влаштували рейди у багатолюдні місця у різних містах України. Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торгівельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо. Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК та СП Лариса Козак заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії ТЦК були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася.
Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками.
Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово-облікових документів, а також заходи оповіщення ТЦК разом з правоохоронними органами під час війни – це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок в місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища, а також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. То що ви думаєте про такі заяви Володимира Зеленського? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 260 тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре!